Привітики, привітики всім! А ви на каналі Біблія Твоє Спасіння. Мене звуть Іренка, і сьогодні поговоримо про суботу і неділю. А хто змінив заповіді, чому це зроблено, так? І чи дійсно це так важливо дотримуватися заповідей, а особливо суботу? А як це говорять деякі люди, так? Розберемо сьогодні саме це. Отож, поїхали. Першим чином я хочу сказати, що ця книга під назвою Біблія є дійсно історична книга, і всі пророцтва, які збулися, які зараз збуваються і які мають збутися в майбутньому, все записано в цій книзі, в Біблії. Так? Якщо розібратися і <clears throat> порівняти з історією, то все збігається. Звісно, ця книга Біблія, вона є написана в символах, не кожен її може зразу зрозуміти, але якщо вам Дух Святий побачить ваше серце, зрозуміє, що ви дійсно щира людина і хочете спастися, так, мати вічне життя, а не просто почитати і цю книгу використати якось проти Бога, а, то Дух Святий вам відкриє, і ви будете розуміти і порівнювати, наприклад, якщо читати книгу «Відкриття», «Об'явлення», останню книгу, і читати Даниїла, ці дві книги є пояснювальні, так, вони один одну пояснюють. А також ми знаємо, що Біблія записана в символах, тобі ж, наприклад, один день означає один рік, і це вона про це говорить. І чому дуже важливо не роз'єднувати Старий Завіт і Новий Завіт, тому що багато людей кажуть і переконують інших людей, що е, потрібно відкинути Старий Завіт, лише Новий Завіт залишити. Це є недоречно і недоречний аргумент, тому що, як я завжди пояснюю, що ви не зрозумієте Новий Завіт, якщо ви не будете читати і не прочитали Старий Завіт. Ось таким чином. Тобі ж, простими словами, це Старий Завіт – це табличка множення, Новий Завіт – це приклади, складні приклади, які потрібно вирішувати на основі Старого Завіту. Отож, відкриємо, давайте <clears throat> вірш, оскільки ми маємо порівняти, так, що і як, і звідки взялася субота, звідки взялася неділя і так далі. Значить, ми знаємо, що на самому початку Господь створив небо і землю, все, що в них, так, шість днів творив Господь небо і землю, все, що в них, а сьомий день спочив і поблагословив суботу і освятив її. Тобто, що означає слово субота? Не просто слово субота, так, а взагалі цей день що означає? Це пам'ятка творінню, тобі ж не просто якісь ритуали ми повинні виконувати, щоб превозносити і так далі. Ось Бог хоче велич і так далі. Ні, це пам'ятка творінню. А далі <clears throat> Далі, що написано про те, що будуть в останні дні робитися, це ви можете прочитати в об'явленні, остання книга Біблії, тринадцятий розділ, так, з дванадцятого можете почати, з дванадцятого, так, а потім тринадцятий розділ, що буде робитися, так, в світі, тобі ж вийде закон, який буде забороняти дотримуватися Божої заповіді, а в особливості суботу. І більше того, силою будуть це робити, яким чином? Маніпуляціями. Тобто, наприклад, ви можете прочитати тринадцятий розділ об'явлення з шістнадцятого, наприклад, вірша, і зробить вона, щоб усім звірна. Тобто, є звірна, це ми знаємо, що це дуже довго досліджувати, ви можете в опис, в описі деталі натиснути три крапочки, і там буде перше відео. Я закріпила, можете послухати. Ось про те, що звірина – це папська влада, так, Папа Римський, і хто буде допомагати папі зводити світ. А, да, наймогутніша на сьогоднішній день країна, а, так, герб в неї орел, думаю, ви розумієте, про кого я. І тут написано, тринадцятий розділ з шістнадцятого вірша. «І зробить вона, щоб усім малим і великим, багатим і вбогим, вільним і рабам було дано знамено на їхню правицю або на їхньому чолі». Це не просто якийсь штамп, це не те, це іменно, що видасться закон, так, який буде забороняти дотримуватися Божі заповіді, а в особливості суботу. І що буде? Щоб ніхто не міг ані купити, ані продати, якщо він не має знамена імення звірини або числа імення його. Тут мудрість, хто має розум. Нехай порахує число звірини, бо воно число людське, а число її шістсот шістдесят шість. Ми знаємо, що <clears throat> на кепці, як я кажу, так, на шапці, а Папи Римського знаходиться Вікаріус Філі Деї. Пишеться, якщо перекласти, ми знаємо, що латин, латин це, якщо перекладати, це може бути і букви, і цифри. Якщо в цифри перекласти, там виходить Вікаріус Філі Деї, перекладаєте, от вам виходить шістсот шістдесят шість. Ну і так далі. чотирнадцятий розділ можете також прочитати. А, наприклад, дванадцятий вірш говорить нам про те, що тут терпеливість святих, що додержують заповіді Божу та Ісусову віру. Тобто, а, Господь пише <clears throat> про те, що, наприклад, в дев'ятому вірші чотирнадцятого розділу об'явлення пишеться, що коли хто вклоняється звірині та образу її і приймає знамена на чолі своїм чи на руці своїй, тобто все-таки перейде на сторону недільного дня, так, який а, змінив Папа Римський, пап, папська влада, То той питиме з вина Божого гніву, вина незмішаного в чаші гніву його, і буде мучений в огні й сірці перед ангелом святими та перед агнцем. Ну і так далі. Тобто, розумієте, що це не просто якась заповідь, така четверта, що пам'ятай день суботній, святий і святкуй її, тра-та-та. Ось, ні, це а, печатка Бога. От є печатка сатани, так, а є печатка Бога, так. Знак звіра є, що він змінив закон, і всі будуть святкувати недільний день, поклонятися образам, іконам цілувати, там тра-та-та. Тобто з цього Біблія нічого не пише, що має святкуватися. А папська влада змінила це все. Римська влада, розумієте, так? І тому Господь Бог каже, що це не просто, а це пам'ятка творінню і це печатка Божа. Ось, і ми повинні її дотримуватися, попри все. <clears throat> Так, що ще пишеться нам про суботу? Про суботу також ми можемо відкрити в посланні до євреїв, четвертий розділ з дев'ятого вірша. Отож, людові Божому залишається суботство, спочинок. Хто би війшов був у його відпочинок, то той відпочив від учинків своїх, як і Бог від своїх. Для мене було дуже дивним а, чути, що ми святкували колись неділю, так, ми теж, ми теж святкували неділю колись, так, мені було дуже дивно чути, що як це так, а, є купа людей, які святкують неділю, а є такий вибірковий люди, група людей, які святкують суботу. І чому так? І чому вони так відстоюють? Так, оце все. Ось, насправді Біблія про це пише, так, що позмінювали все, що можливо. І більшість людей не читає, не досліджує Біблію, тому що раніше забороняли це робити, а зараз настільки відволікання іде, що ми не просто навіть <clears throat> не маємо часу, перепрошую, помитися, так, а не маємо часу реально один день в тижні а, дати собі там годинку, дві часу, три часу, так, і почитати, дослідити Біблію. Ось наскільки пішла маніпуляція, відволікання а, сатанинських різних м, речей. Так? Так, можемо відкрити також Івана. <clears throat> Івана, чотирнадцятий розділ і п'ятнадцятий вірш. Дуже гарний вірш описує якраз те, що якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте. Я завжди навожу цей вірш до прикладу, тому що реально, коли людина, до прикладу, так, і чоловік, і жінка, і якщо чоловік любить жінку, він не буде йти і а, з іншими жінками спати, так? Так само, як і жінка. Тобто є деяка повага один до одного, так? І якщо, розуміння того, що якщо ви поженилися, то ви, ну, для чогось це зробили, так? А, ну, в іншому випадку не треба було цього робити, так? Якщо ти такий ось а, вільний, як сказати правильно, культурне слово. Ось, тому а, тут чітко, ясно пишеться, що якщо ви мене дійсно любите, так, то ви повинні зберігати мої заповіді. Не просто говорити, що Боже, ти в мене в серці, так, але піду я, значить, по своїм ділам, там покурю, набухаюся і з друзями непонятними буду тусуватися, порушувати заповіді і так далі. Але ти в мене в серці. Так говорити недоречно, тому що ви самі себе обманюєтеся. Обманюєте. А що ще написано в Івана, чотирнадцятий розділ, наприклад, двадцять перший вірш. Хто заповіді мої має та їх береже, зберігає, той любить мене. А хто любить мене, то полюбить його мій Отець, каже Ісус, і я полюблю його, і об'явлюсь йому сам. Далі можна ще почитати п'ятнадцятий розділ Івана з десятого вірша. Якщо будете ви зберігати мої заповіді, то в любові моїй перебуватимете, і як я зберіг заповіді свого Отця і перебуваю в любові Його. Ось що обіцяє нам е, Ісус, так? І тут багато таких віршів є, які от я попідкреслювала, і вони дійсно постійно-постійно нагадують, нагадують про те, що потрібно дотримуватися Божих заповідей, не вибірково щось десь колись. Або казати, що а, це для євреїв було. Насправді, якщо ви по історії так почитаєте, дослідите історію, почитаєте про неї, то субота була дана ще за дві тисячі п'ятсот років до появи євреїв. Уявляєте собі? Тобто євреї тут не при чому. Ось, це було дано для всіх. А сатана зробив так, що а, почали люди звин... От я знаю так, що є такі люди, стратегія, так? Люди, які служать Богові, так, а є люди, які служать <clears throat> насправді Богові, насправді сатані, але якби вони агітують це, що вони Богові служать. Насправді вони порушують заповіді, святкують язичницькі свята, як Хеллоуін, там різні-різні оці всі так, штуки. І насправді вони служать сатані, а не Ісусу. І так дивно, це так прям аж смішно, до сльоз. Ось, і що говорять ці сатаністи? Про те, що яка їхня стратегія? Така стратегія, що а, заплутати людину, зробити так, щоб людина почала звинувачувати Бога, а, там, ось війни, ось землетруси, ось в мене там помер якийсь близь, близька людина померла, так, або ще щось. Це все винен Бог. Насправді Бог тут не при чому, так? Він просто, ми не, ми бачимо фокус тільки на маленькому пазлику, а ми не бачимо всієї картини, так, всіх пазлів, ми не бачимо, як воно має просовуватися насправді, так? І ми забуваємо про сатану, що тут є сатана, і він все одно буде робити певні речі, певні речі, поки він є тут і поки він, поки його Бог не знищив, розумієте? Ось. А сам сатана, Біблія пише, що сам сатана буде притворятися ангелом світла, уявіть собі. Він буде проти заповідей, але він буде говорити м'яко, легенько, спонукуючи, що добрі справи треба робити, терепири, ось і так далі, але нічого не кажучи про заповіді. Уявляєте собі, так? І що ці сатаністи говорять? Яка їхня стратегія, щоб забрати душу в людини? Щоб вона перестала довіряти Ісусу, довіряти взагалі Біблії, довіряти, так? По-перше, це зробити так, обвинуватити Бога, що Він винен в усіх гріхах, що є на землі. Тобто всі оці риси характеру, які є в сатани, він хоче перекласти на Ісуса, так? Далі людина вже каже, ну все, мені вже надоїло, там та чи та сторона, мені не важливо, я належу сам собі. Скажіть, будь ласка, таке буває, таке не буває. Дійсно не буває, тому що або ти на одній стороні, або ти на іншій стороні. А середньої сторони просто-напросто в апріорі не буває. І далі що з цією людиною відбувається? Далі з цією людиною відбувається наступне. Захист Бога від неї відходить. До неї починає уже прямий доступ мати сатана і демони. Демони – це погані ангели, третина ангелів, які були скинуті з неба разом з Люцифером. Так? По Біблії ми це знаємо. І виходить, що все, людина не хоче Бога, так, і вона робить погані речі, не, не замислюючися, входить в погані місця, не замислюючися, так, ось, і так далі. Тобто починає служити сатані, а сатана починає думки погані підсилати, так, і людина починає робити те, чого не, мож, не, не можна робити. Ось. І потім така людина щось стається і звинувачує Бога. А при чому тут Бог? Ти ж сам відійшов від Бога. То яким чином Бог має тебе захищати, якщо ти не хочеш служити йому? Ось в чому суть. Ось такий невеличкий відступ. А далі давайте ще <clears throat> а на кінець, у мене сьогодні коротеньке відео, на кінець хочу також вам зацепити один вірш, який просто от вистріл в голову, так, це Ісаї, Папа Римський дуже не любить цей а, цю книгу. Але просто-напросто уявіть собі, що Ісаїя шістдесят шостий розділ пише, що на новому небі і на новій землі, яку Господь створить, будуть святкувати і ходитимуть, так, щосуботи всі люди. Так. Ось, тобто не в недільний день, а в суботній день. Уявляєте собі, всі народи, які будуть спасені, будуть святкувати суботу і на новій землі. Ісая шістдесят шостий розділ з двадцять другого по двадцять третій вірш. «Бо як небо нове та нова земля, що вчиню, стануть перед обличчям моїм, говорить Господь, так стоятимуть ваші нащадки та ваше ім'я. І станеться кожного новомісяча в час його, і щосуботи, за часу її, кожне тіло приходитиме, щоб вклонятися перед обличчям моїм, говорить Господь». Ось такі слова пише Ісая. Уявляєте собі? Тобто, навіть Біблія пише про те, що нема сенсу, так, про неділю, а все буде субота. Насправді. Далі я вам ще <clears throat> трішки нагадаю історію, якщо ви не знаєте, не досліджували. До речі, також відкриваю опис, там є певні дати, які я виписала спеціально для вас. <laughs> Можете мені не дякувати, або можете подякувати, в коментарях написати вдячність. Буду рада. Про що це, про, про що це історичні дати, так? Про, про що саме? Про те, як поступово-поступово змінювалися а, свята, змінювали, наприклад, справ-, справжні християнські свята, які ми повинні святкувати по Біблії, змінювалися язичницькими святами під назвою християнських. І тому зараз настільки плутанина, що люди не можуть розібратися, що начебто це християнське, але хтось каже, що це язичницьке. Чому так? Ось. І за правду говорять, що це заговор туди-сюди, це не може бути, це просто не хочуть звернути на себе увагу і так далі. Насправді люди не хочуть розбиратися. Так ось, що нам пише історія? Факти. Проти фактів не попреш, як то кажуть. Що нам пише історія? Наприклад, наказ про святкування неділі імператором Константином відбувся, відбувався в триста двадцять першому році. Далі поступово, поступово в триста шістдесят четвертому році вже категорично було заборонено святкувати суботу. Що вони зробили? Вони спочатку лишали суботу, підключили неділю і паралельно святкувалася і субота, і неділя, а потім поступово, поступово почала викорінювалася субота і залишали тільки неділю. І причому це робили силою. Ви можете по історії почитати, як це робилося, як це відбувалося. Були інквізиції, ешалоти, спалювання біблій і так далі, вбивання, катування в підземних оцих <clears throat> як сказати, не катакомбах, а цих штуках, так, де мучили, мордували людей. Це все, це все Рим, так, це все Італія так робила. Ось. А, далі в триста двадцять п'ятому році вони виріш-, вирішують запровадити поганські свята, так, ось, а, назвавши їх християнськими. Це Пасха, це Великдень, уявіть собі. В триста сороковому році вже появляються перші монастирі, в триста сімдесят п'ятому році Різдво Христа, це перше поганське свято, народження Бога Сонця, зростає і тривалість дня, тобто Різдво Христа. Ось, е, насправді цього, це не справжнє свято, це <clears throat> поклоніння Дмитрію, якщо я не помиляюся. Тобто це все в історії можна прочитати, язичницькі свята. Далі в чотириста сороковому році введені ікони, зображення Христа. Друга заповідь нам про що говорить? Друга заповідь нам говорить про те, що Вихід двадцятий розділ, що а, не роби собі кумира із того, що на небі вгорі, що під водою, під землею, не служи, не поклоняйся їм, бо я Господь Бог, і так далі, і так далі, що карає, і так далі. А, тобто ви можете другу заповідь також там прочитати, і вона залишається, але що вони зробили? Вони зробили, викорінили її, взагалі забрали. Ось, а щоб було, зберігалося це число десять заповідей, так, вони десяту заповідь розділили на дві заповіді. Тобто не жадай дому ближнього твого і так далі. Уявляєте собі? Далі, в чотириста сороковому році введені ікони зображення Христа, в шістсот вісімдесятому році зелені свята різні, так, там Івана Купала і так далі, це ж язичництво. В триста шістдесятому році було введено а, хреститися рукою, а в шістсот вісімдесятому році затверджено. Ми знаємо по Біблії, що хрещення відбувається повне занурення в воду. Так? А вони зробили це, що просто хреститися рукою. Тобто, ну, це взагалі нонсенс. Далі з п'ятсот третього року по п'ятсот вісімдесятий рік причастя і сповідь перед, перед священником. Про що говорить нам Біблія? Про, взагалі про сповідь. Колись дійсно в Старому Завіті, <clears throat> як би сказати, сповідь, ну тобто за гріх мала приноситися жертва, тому що за гріх має бути смерть, так? І а, це доручали священнику. По Новому Завіті ми вже знаємо, що чітко ясно написано, що посередник між Богом і людьми є хто? Ісус Христос. І лише Він, більш ніхто. Друге Тимофія, якщо не помиляюся, там все записано. Тобто, уявляєте собі, що тут мається на увазі, що вони зробили так, що люди мають, мали сповідуватися перед священником. Це взагалі нонсенс.
А далі в тисяча двісті тридцять четвертому році заборонено взагалі читати Біблію. Взагалі, від слова зовсім. В одинадцятому столітті відбуваються такі моменти, як безсмертя душі, тобто це і вчення уже, так, Римо-католицької церкви, безсмертя душі, її свідоме існування після смерті. В Біблії про це нічого не сказано. Сказано, що після смерті втрачає людина всякі думки і так далі. Тобто вона просто спить. Ось. І чекає там першого чи другого воскресіння, так, чи, чи на життя, чи на смерть. А, так, далі відбувається заступництво святих, поклоніння Марії, що в Біблії нічого про це не сказано, так? Ось. Вічні муки грішників, такого взагалі немає. Чистилище, такого взагалі немає в Біблії, нічого не сказано. Індульгенції, тобто грішиш і наперед тобі дають а, візитівку, так, що ти прощена, ти платиш за це гроші. Тобто це тупо бізнес. Далі інквізиції, спалювання на кострах, так, живйом. Далі з тисяча вісімсот сорок четвертого року Ісус звершив на небі наше заступництво. Це, про це також пише Біблія. Даниїла і Об'явлення, читайте. З тисяча сімсот дев'яносто восьмого року початок часу кінця благодаті. Це також підтверджують, підтверджує Біблія. Ну, ось такі моменти. <clears throat> З тисяча сімсот дев'яносто восьмого року відбувається суд над звіром, і тисяча вісімсот сорок четвертий рік – це початок суду на небі. Тобто сказано, що Ісус війшов на небо, так, святе святих, і звершив за нас зараз служіння. Тобто там початок суду на небі. Тобто там зараз уже, так як суд на небі, так відбувається, так як суд на землі, так, що справу роблять, так, і справу досліджують уже над померлими. Так. Ось що робить, робиться зараз на небі. І, і ось на цьому хочу завершити своє сьогоднішнє таке віщання. Надіюсь, я вам була сьогодні корисною. І подумайте реально про своє життя, щоб потім не жаліти, тому що реально каса попереду, і буде дуже жаль, коли ви знали і не зробили. Знали інформацію, не дослідили і зробили неправильний вибір. А ми знаємо, що якщо ми робимо неправильний вибір, ми живемо так, як хочемо, то Біблія пишеться нам про що? Про те, що ви будете мати покарання, і плюс ваші нащадки будуть мати покарання, покарання до третього, четвертого покоління. Все, підписуйся, клікай на дзвіночок, не пропускай мої відео. Пока-пока.